Кожен може влаштувати маленьке свято для бабусь та дідусів завдяки акції «Таємний Санта». Зробити це можна, задонативши за ку ар-кодом, зображеним на екрані, або ж відправити подарунки літнім людям особисто, зв'язавшись з благодійним фондом за телефоном.
Коли ти опиняєшся в абсолютному пеклі, де двадцять кілограм старесенької бабусеньки тягне за собою ем, колеса, такі як основу від строю коляски, і туди прив'язує два пакети продуктів собі і своїй лежачій сестрі, то складається враження, що ну, та немає ніякого морального права робити вигляд, ніби нічого не відбувається, і нічого з цим не робити.
Юлія розповідає, найбільше побажання пенсіонерів – це солодощі, які вони обожнюють. Разом зі смаколиками чи іншими подарунками ви можете відправити стареньким листівку, тим самим додати в їхнє життя радості і тепла, яких їм бракує.
Коли ти розумієш, що відправляєш допомогу персоналізовано, от є конкретна бабуся, яка отримає від тебе листівку, і там буде написано «Добрий день, бабуся, там я Юля, і я вас вітаю з новорічними святами», це викликає той самий сентимент у людей, в яких вже бабуль, на жаль, немає. От вони ніби це роблять для своїх стареньких гостинців.
Окрім смаколиків, пенсіонерам потрібні продукти харчування, засоби гігієни, теплий чистий одяг, пелюшки та підгузки. Також Юлія наголошує, речі повинні мати належний вигляд, без плям чи пошкоджень, адже літнім людям потрібна гідна старість.
В поняття гідної старості я вкладаю, коли ви хочете задонатити стареньким людям або щось передати стареньким людям, класно це зробити із думкою, чи віддала б я це своїй бабулі чи дідулі. Як правило, гуманітарка, ну добре, не як правило, дуже часто, це залишки чогось. На тобі, Боже, що мені не гоже. Ось там, наприклад, в мене є рвані колготи, я відправляю рвані колготи. Моя бабуля ніколи в житті цього не вдягнула. Для чого ви це відправляєте?
Акцію «Таємний Санта» проводять вже не вперше. Минулоріч вона охопила п'ятсот людей похилого віку. Для них вдалося зібрати близько трьохсот тисяч гривень завдяки донатам і близько шестисот подарунків. Цього року кількість пенсіонерів зросла удвічі.
двісті хлопчиків у мене в Дніпропетровській області. Це все хлопчики з інвалідністю, це будинок-інтернат. Там в мене бідняжки з усіма синдромами. Там, ну, біда зовсім по здоров'ю. Є один притулок психоневрологічний, там, де з різними хворобами дорослі люди живуть, двісті п'ятдесят чоловік. А сім притулків – це старенькі. Я дуже хочу, щоб вся ця тисяча людей отримала свої гостинці.
Окрім таємного Санти, Юлія влаштовує і інші акції підтримки людей мудрого віку. Рік тому на День Святого Миколая вона приїхала до стареньких з купою подарунків та з концертом від Віктора Павліка.
І бачити шок цих людей, які, ну, для яких просто барбариска – це вже величезний подарунок, а до них приїхав справжній Віктор Павлік. І він з ними там і так, і сяк, і пісні співав, обнімалися, цілувалися, і для них це прям свято.
Юлія каже, на цьому не збирається зупинятися і планує вигадувати нові акції, ставити нові цілі, щоб радувати стареньких ще більше.